Що було від початку? Що ми чули? Що бачили власними очима, що розглядали, і чого руки наші торкалися про слово життя? А життя з'явилося, ми бачили і свідчимо, і звіщаємо вам життя вічне, що в Отця перебувало і з'явилося нам. Що ми бачили і чули, проте ми звіщаємо вам, що й ви мали спільність із нами, спільність же наша з Отцем і Сином Його, Ісусом Христом. А це пишемо вам, щоб повна була ваша радість. А це звістка, що ми її чули від Нього і звіщаємо вам, Бог є світло, і немає в нім жадної темряви. Коли ж кажемо, що маємо спільність з ним, а ходимо в темряві, то неправду говоримо, і правди не чинимо. Коли ж ходимо в світлі, як сам він у світлі, то маємо спільність один із одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо, і немає в нас правди. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. А як кажемо, що ми не згрішили, то чинимо з нього неправдомовця, і слова його нема в нас. Діточки мої, це пишу я до вас, щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа Праведного. Він ублагання за наші гріхи, і не тільки за наші, але й за гріхи всього світу. А що ми пізнали Його? Пізнаємо це з того, коли заповіді Його додержуємо. Хто говорить, пізнав я Його, але не додержує Його заповідів, той неправдомовець, і немає в нім правди. А хто додержує Його слово, у тому Божа любов справді вдосконалилась, і з того ми пізнаємо, що в нім пробуваємо. А хто каже, що в нім пробуває, той повинен поводитись так, як поводиться він. Улюблені, не пишу я для вас нову заповідь, але заповідь давню, яку мали від початку. Заповідь давня, то слово, що чули його від початку. Але нову заповідь я вам пишу, що справді вона в нім та в вас, що минається темрява і світло правдиве вже світить. Хто говорить, що він пробуває у світлі та ненавидить брата свого, той у темряві досі. А хто любить брата свого, той пробуває у світлі і в ньому спотикання немає. Хто ж ненавидить брата свого, пробуває той у темряві і ходить у темряві, і не знає, куди він іде, бо темрява очі йому осліпила. Пишу я вам, дітоньки, що гріхи вам прощаються ради імення Його. Пишу вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку. Пишу вам, юнаки, бо перемогли ви лукавого. Пишу, діти, вам, бо ви пізнали Отця. Я писав вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку. Писав я до вас, юнаки, бо міцні ви, і слово Боже в вас пробуває, і лукавого перемогли ви.
Не любіть світу, ані того, що в світі, коли любить хто світ, утім немає любові отцівської. Бо все, що в світі, пожадливість тілесна і пожадливість очам, і пиха життєва, це не від Отця, а від світу. Минається і світ, і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває. Діти, остання година, а що чули були, що Антихрист іде, а тепер з'явилося багато антихристів. З цього ми пізнаємо, що остання година настала, і з нас вони вийшли, та до нас не належали. Коли б були належали до нас, то залишилися б з нами, але вийшли, щоб відкрилося, що не всі вони наші. А ви маєте помазання від святого і знаєте все. Я не писав вам, немов ви не знаєте правди, але що знаєте її, і що всяка лжа не від правди. Хто не правдомовець, як не той, хто відкидає, що Ісус є Христос? Це антихрист, що відкидається, відкарається Отця і Сина. Кожен, хто відрікається Сина, не має Отця, хто визнає Сина, той має Отця. Тож, що ви чули спочатку, нехай у вас пробуває воно, якщо з вас пробуватиме те, що ви чули спочатку, то й ви пробуватимете в Сині й Отці. А оце та обітниця, яку він сам обіцяв нам вічне життя. Це я не писав вам про тих, хто обманює вас, а помазання, яке прийняли ви від нього, воно у вас залишається, і ви не потребуєте, щоб вас хтось навчав. А що те помазання само вас навчає про все, воно бо правдиве і нехибне. То, як вас навчило воно, утім пробувайте. А тепер, діточки, залишайтеся в нім, щоб я з'явиться він, то щоб ми мали відвагу та не були засоромлені ним під час його приходу. Коли знаєте, що він праведний, то знайте, що всякий, хто чинить справедливість, народився від нього. Подивіться, яку любов дав вам Отець, щоб ми були дітьми Божими. І ними ми є, світ нас не знає, тому що його не пізнав. Улюблені, ми тепер Божі діти, але ще не виявили, що ми будемо, та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до нього, бо будемо бачити його, як він є. І кожен, хто має на нього надію, Отцю очищає себе так же само, як чистий і він. Кожен, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, бо гріх – то беззаконня. І ви знаєте, що він був, з'явився, щоб гріхи наші взяти, а гріха в нім нема. Кожен, хто в нім пробуває, не грішить. Усякий, хто грішить, не бачив його і не пізнав його. Діточки, хай ніхто вас не зводить. Хто чинить правду, той праведний, як праведний він. Хто чинить гріх, той від диявола, бо диявол грішить від початку. Тому-то з'явився Син Божий, щоб знищити справи диявола. Кожен, хто родився від Бога, не чинить гріха, бо в нім пробуває насіння Його, і не може грішити, бо від Бога народжений він.
Цим впізнаються діти Божі та діти дияволові. Кожен, хто праведності не чинить, той не від Бога, як і той, хто брата свого не любить. Бо це та звістка, яку від початку ви чули, щоб любили один одного. Не так, як той Каїн, що був від лукавого і брата свого забив. А за що він забив його? Бо лукаві були його вчинки, а брата його праведні. Не дивуйтеся, браття мої, коли світ вас ненавидить. Ми знаємо, що ми перейшли від смерті в життя, бо любимо братів, а хто брата не любить, пробуває той у смерті. Кожен, хто ненавидить брата свого, той душогуб, а ви знаєте, що жаден душогуб не має вічного життя, що в нім перебувало би. Ми з того пізнали любов, що душу свою він поклав був за нас, і ми мусимо класти душі за братів. А хто має достаток на світі і бачить брата свого в недостачі, та серце своє зачиняє від нього, то як Божа любов пробуває в такому, діточки? Любимо не словом, ані язиком, але ділом та правдою. І з цього довідуємо, що ми з правди, і впокорюємо наші серця перед ним. Бо коли винуватить наше серце, то Бог більший від нашого серця та відвідає все. Улюблені, коли не винуватить нас серце, то маємо відвагу до Бога. І чого тільки попросимо, одержимо від Нього, бо виконуємо Його заповіді та чинимо любе, любе для Нього. І оце Його заповідь, що ми вірували в ім'я Сина Його, Ісуса Христа, і щоб любили один одного, як Він нам заповідь дав. А хто Його заповіді береже, той у нім пробуває, а Він у ньому. А що в нас пробуває, пізнаємо це з того Духа, що Він нам його дав. Улюблені, не кожному духові вірте, але випробовуйте духів, чи від Бога вони, бо неправдивих пророків багато з'явилось світ. Духа Божого цим пізнавайте. Кожен дух, який визнає, що Ісус Христос прийшов був у тілі, той від Бога. А кожен дух, який не визнає Ісуса, той не від Бога, але він антихристів, про якого ви чули, що йде, а тепер уже він у світі, ви від Бога, дітки, і ви перемогли їх. Більший бо той, хто в вас, аніж той, хто в світі. Вони від світу тому то говорять від світу, а світ слухає їх. Ми від Бога. Хто знає Бога, той слухає нас. Хто не від Бога, той не слухає нас. Цим пізнаємо духа правди та духа обмани. Улюблені, любимо один одного, бо від Бога любов. І кожен, хто любить, родився від Бога та відає Бога. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов.
Любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого однородженого послав в світ, щоб ми через нього жили. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина вблаганням за наші гріхи. Улюблені, коли Бог полюбив нас отак, то повинні любити і ми один одного. Бога не бачив ніхто, ніколи. Коли один одного любимо, то Бог в нас пробуває, а любов Його в нас удосконалилась. Що ми пробуваємо в ньому, а Він у нас, пізнаємо це тим, що Він дав нам від Духа Святого. І ми бачили і свідчимо, що Отець послав Сина Спасителем світу. Коли хто визнає, що Ісус той Син Божий, то в нім Бог пробуває, а Він у Бозі. Ми познали і увірували в ту любов, що Бог її має до нас. Бог є любов, і хто пробуває в любові, пробуває той в Бозі, і в нім Бог пробуває. Любов удосконалюється з нами так, що ми маємо відвагу на день судний, бо який він, такі й ми на цім світі. Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто ж боїться, той недосконалий в любові. Ми любимо його, бо він перше нас полюбив. Як хто скаже «я Бога люблю», то ненавидить брата свого, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, як може він Бога любити, якого не бачить? І ми оцю заповідь маємо від нього, щоб хто любив Бога, той і брата свого любив. Кожен, хто вірує, що Ісус то Христос, той родився від Бога, і кожен, хто любить того, хто породив, і любить і того, хто народився від нього. Що ми любимо Божих дітей, дізнаємося з того, коли любимо Бога і Його заповіді додержуємо. Бо то любов Божа, щоб ми додержували Його заповіді, Його ж заповіді не тяжкі, бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. А оце перемога, що світ перемогла, віра наша. А хто світ перемагає, як не той, хто вірує, що Ісус то Син Божий? То той, що прийшов, був водою та кров'ю, Ісус Христос, і не тільки водою, а водою та кров'ю, і Дух свідчить, бо Дух то правда. Бо троє свід... свідкують на небі – Отець, Слово і Святий Дух, і ці троє одно. І троє свідкують на землі – Дух, і вода, і кров, і троє в одно. Коли ми приймаємо свідчення людське, то свідчення Боже вартніше, бо це свідчення Бога, яким свідчив про Сина Свого. Хто вірує в Божого Сина, той свідчення має в собі, хто не вірує Богові, той учинив його неправдомовцем, бо не вірив у свідчення, яким Бог свідчив про Сина Свого. А це свідчення, що Бог життя вічне нам дав, а життя це у Сині Його. Хто має Сина, той має життя, хто не має Сина Божого, той не має життя.
Оце написав я до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що ви, віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. І оце та відвага, що ми маємо до Нього, що коли Його просимо, згідно з волею Його, то Він слухає нас. А як знаємо, що Він слухає нас, чого тільки ми просимо, то знаємо, що одержимо те, чого просимо від Нього. Коли хто бачить брата свого, що грішить гріхом не на смерть, нехай молиться за нього, і він життя йому дасть. Тим, хто грішить не на смерть, є й гріх на смерть. Не про нього кажу, щоб молився. Усяка неправда – то гріх, та є гріх не на смерть. Ми знаємо, що кожен, хто народився від Бога, не грішить, бо хто народився від Бога, той себе береже, і лукавий його не торкається. Ми знаємо, що ми від Бога, і що весь світ лежить у злі. Ми знаємо, що Син Божий прийшов і розум нам дав, щоб пізнати правдивого і щоб бути в правдивому Сині Його Ісусі Христі. Він – Бог правдивий і вічне життя. Дітоньки, бережіться від ідолів. Амінь.